Друзі, будиночок на продаж в стилі хай-тек Горбовичі. Як бачите, газ є, світло є, інтернет у нас є, навіть задня тераса, вихід до води. Локація просто топова, вісім озер, приватні садочки, школи, кінний клуб. Подивіться, величезна тераса. Вхід у нас іде в будиночок з задньої тераси. Це батьківська кімната, гардероб, майстер спальня, с- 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 своя ванна. Далі по коридору ми переміщаємося. Дитяча кімната одна, дитяча кімната інша і велика е, ванна кімната. Тут у нас хозприміщення величезне, просто величезне е, приміщення, коридорчик і величезна кухня-студія, в якій можна зробити і спортзал, і тенісний стол поставити, і більярдний стіл, і навіть зробити гараж. сто п'ятдесят вісім квадратів жилої площі, керамоблок двісті сорок, триста вісімдесят, е, двойний стеклопакет, утеплення, е, утеплена покрівля, повністю все під ключ. Вам тільки внутрішнє оздоблення потрібно зробити. Ціна на цей будиночок е, коштує він двісті двадцять тисяч доларів.